Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами зібралися на нашому прекрасному складі для того, щоб поспілкуватися трошки про трубу для теплої підлоги. У нас колись вже було відео коротке на цю тему, але я думаю, що актуальніше розказати трошки побільше. Тим більше у нас приїхала нова труба з новим маркуванням, і тому я думаю, що краще розказати про всі труби, що вони з себе представляють і для чого вони використовуються, і які є у них характеристики. Добре, друзі, тепла підлога у нас невід'ємна частина нашої системи опалення в основному зараз йде, бо багато хто вже зрозумів, що це дуже гарний варіант для того, щоб швидко, ефективно обігріти наше приміщення. Їй дуже комфортно керувати і дуже комфортно використовувати. І якщо ми вже углубляємося безпосередньо, як нам зробити теплу підлогу, перед нами стоїть вибір декількох видів труб, котрі ми можемо використовувати для даної системи. Перше, це у нас може бути труба PERT, може бути труба PEX і може бути металопласт. Ну, в основному зараз використовується або PERT, або PEX, але є люди, котрі, скажімо так, звикли використовувати металопласт і використовують його навіть на даний час. Добре, давайте почнемо з металопласту. Що таке металопластикова труба? Це труба, котра в собі має ще шар алюмінію. Для чого він створений? Для того, щоб, скажімо так, витримувати більший тиск і, скажімо так, плюс є то, що вона легко гнеться і дуже просто монтувати. Але так як вони йдуть у нас в основному PERT, хоча бувають і PEX труби, але є PERT, тобто два шари тут йде PERT труби. Що таке взагалі PERT? PERT – це у нас термостійкий поліетилен, котрий у нас витримує 70 градусів теплоносія, пікова у нього 90. Тому тут, скажімо так, бажано ставити завжди у вас якусь систему захисту для того, щоб не пішов перегрів теплої підлоги і, скажімо так, не потріскалась ваша стяжка. Так, добре, перейдемо зараз якраз до PERT-труби. В принципі, основні характеристики я вам розказав, і це якраз нова позиція, котра к нам заїхала буквально на цьому тижні. Плюс цієї труби, то, що вона теж не дуже жорстка, вона витримує 70 градусів, в принципі, її вистачає для звичайної роботи нашої теплої системи, тому що це у нас низькотемпературна система, і вона, ну, скажімо так, в собі проходить теплоносій, ну, скажімо так, в основному 40-50 градусів, не більше, тому що більше немає сенсу там використовувати, по-перше, тому що у нас дуже жарко буде в кімнаті, по-друге, то, що у нас може просто стяжка не витримати високої температури. Так, і дивіться, це нова позиція, ці бухти у нас йдуть по 350 метрів. Металопласт у нас йде по 200 метрів. Так, йдемо далі. Далі третій вид труби, котра у нас йде, скажімо так, сама топова, сама пікова. І, до речі, друзі, зверніть увагу, труба йде однакового кольору. Бо часто бувають такі ситуації, що люди кажуть, а от мені хтось там запропонував трубу такого ж кольору, точно таку ж, але вона набагато дешевша.
Так, це може бути, тому що це може бути труба PERT. Вона сама по собі набагато дешевша, ніж PEX труби. В чому плюс PEX труб? Тобто PEX труби у нас вже витримують температуру теплоносія 95 градусів, пікова у нас йде 110 градусів. І ця труба більш надійна, більш витримана і більше у вас прослужить. І дивіться ще один момент. PEX труби бувають трьох видів, тобто є PEX А, PEX Б і PEX С. В чому їх різниця? Різниця, як вони виготовляються, тобто що застосовується для виготовлення цих труб. Якщо ми беремо PEX А, то труба, котра використовується з хімічними домішками, тобто шивка поліетилену йде за допомогою хімії. PEX Б у нас повністю йде хімічна труба, тобто у неї процес шивки йде постійно, тобто там не використовується взагалі ніяких інших елементів, як хімія. Якщо PEX А візьмемо, то там у нас ще використовується лазер для шивки. PEX Б – це чисто хімічна труба, і тобто ви закладаєте її в підлогу, і там постійно йде процес шивки. І в чому проблема PEX труби? Тобто з часом вона стає дуже жорсткою і, скажімо так, можна сказати, як скло. І вона дуже швидко ламається. І PEX C – це якраз той варіант, що є у нас. PEX C не використовується для виробництва її взагалі хімії, тобто використовується безпосередньо тільки рентгенівські лучі для шивки даного поліетилену. Друзі, ну, напевно, це глобально все, що можна розказати про трубі. Якщо більше углублятися, ну, я думаю, що якщо у вас будуть питання, то задавайте їх, пишіть або звертайтеся до наших менеджерів, і вони обов'язково вам порадять, підскажуть, спроєктують, якщо вам потрібно, вашу систему опалення. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші соціальні мережі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше. Друзі, і саме головне і основне, що я вам забув сказати, вся ця труба виготовляється у нас в Німеччині на заводі Хевінг. Тому раджу для закупівлі, можете зайти на сайт даного заводу і подивитися, як виглядає виробництво, де воно виготовляється, як взагалі виглядає процес виробництва даної труби.